Доброго дня, діти! На мою електронну пошту прийшов звуковий лист. Давайте послухаємо його. Що ви почули? Так, це звуки. Усе це називається немовними звуками. Існують ще мовні звуки. Це звуки, які ми вимовляємо. Вони складаються у слова, і ми можемо за допомогою них спілкуватися один з одним. Із мовних звуків складається мова спілкування: українська, англійська, іспанська, французька та інші. Будь-яку мову потрібно поважати. Можна її вивчати, знати, але рідну мову треба любити, берегти, спілкуватися і, звичайно ж, пишатися нею. Наша рідна мова українська, красива, мелодійна. І у ній є 38 звуків, а на письмі звуки позначаються буквами, і їх у нашій мові 33. Знайдіть місце звука в слові. У словах звук може ховатися на початку, в середині або в кінці. Якщо звук знаходиться на початку слова, зафарбуй перший квадратик. В середині – другий, в кінці – третій. Який звук повторюється в назвах зображень? Знайди його та зафарбуй відповідний квадратик. Автобус, кавун, лялька. Так, повторюється звук А. А який звук повторюється у назвах цих предметів? Помідор, олівець, відро. Так, повторюється звук О. А в назвах цих зображень буряк, тату, удав. Так, повторюється звук У. Молодці! До нових зустрічей!